Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви і вітаю вас я. А ви знаєте, малята, що ми не просто вітаємось, а даруємо один одному частинку здоров'я. І усмішка наша теж додає частинку здоров'я. А ви хочете бути здоровими? Я вважаю, що так. А чи знаєте ви, як чинити, щоб менше хворіти? Так, треба гуляти на свіжому повітрі, займатися спортом, правильно харчуватись, влітку купатись в річці, в морі, а також потрібен гарний відпочинок та гарний настрій. І сьогодні до нас завітають гості, і ми навчимо їх, як правильно треба дбати про своє здоров'я. Діти, а хто це до нас тут поспішає? Хрю, хрю, хрю. Добрий день, малята. Ай, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Що з тобою? У мене живіт болить. Діти, погляньте на нашого Хрюшу. А як ви гадаєте, а чому у нього болить живіт? Що з ним сталося? Так, він брудний, він грязний, він лежав у калюжі і забруднився. Поросятко рук не мило, ось тому і захворіло. Їло яблуки брудні, що валялись на землі, і болить живіт у нього. Маму кличе на допомогу. Малята, а що ми можемо порадити Хрюші? Що треба робити, щоб не хворіти? Так, Хрюшу, треба мити руки. І не можна їсти брудні овочі і фрукти, бо на них дуже багато мікробів. А ви хочете побачити справжні мікроби? Ви знаєте, він маленький мікроб, він робить дуже велику шкоду.
Хрюшо, а ти хочеш побачити справжнього мікроба? Так, хочу, малята. Він дуже маленький, крихітний, але робить дуже велику шкоду. Я шкідливий злий мікроб. Я винахідник всіх хвороб. Я маленький злодіяка, хуліган і розбишака. Я живу усюди, де багато бруду, у болоті, у грязюці, у смітті і у пилюці, під брудними нігтями. Той, хто руки не помиє, мене ковтне і захворіє. Бачиш, Хрюшо, як розходився мікроб, ну ми тебе не боїмося. Діти, а чого бояться мікроби? Так, мила і води. А ще деякі овочі, які дуже-дуже гіркі і пекучі. Ось вони. А ось і перший наш гість. Я цибулька для салата, вітамінами багата. Не біда, що ніс щипаю, всіх від грипа захищаю. І другий гость, який до нас завітав. А я, друзі, часничок, припікаю язичок. Я мікроби всі вбиваю, захищаю від хвороб. Ось такі друзі до нас завітали. І всі вони борються з мікробами і з вірусами, тому їх потрібно їсти і бути здоровими. Малята, а наш мікроб злякався і втік від наших друзів, часничка і цибульки. От бачиш, поросятко, пам'ятай гарненько правила, щоб ніколи не хворіти. Треба руки з милом мити, мити носик, вушка, спинку, не в калюжах, а у річці, у чистесенькій водичці. Мити треба овочі і фрукти, їсти свіжі всі продукти. І тоді, моє свинятко, в тебе буде все в порядку.
Діти, а зараз я вам пропоную разом з поросятком подивитися відео про Петрика, хлопчика, і про мікроб. Подивіться уважно.
Упс.
Де квітують пишні квіти, де ростуть слухняні діти, неохайний Петрик жив, з милом зовсім не дружив. Брудні руки та обличчя, замазурений весь лоб, тому в Петі на долонях виріс злий, страшний мікроб. Хлопчик й далі не вмивався, а мікроб все ріс і ріс, і вже скоро з-під мікроба стало видно тільки ніс. Мікробом Петя всіх злякав, друг Сашко його прогнав, і мама сина не впізнала, за кактуса його прийняла. І заплакав хлопчик Петрик, сльози капали на светрик, злий мікроб йому кричить:
Перестань мене мочить. Не люблю води і мила.
І Петю думка осінила. Побіг додому, намилився, чистенькою водою вмився. Мікроб з долоней покотився і у воді весь розчинився. Став наш Петя гарним дуже і промовив:
Знаєш, друже, щоб мікроба обхитрити, треба руки з милом Таки так.
Ну що, поросятко, залишайся з нами. Ми тебе і погодуємо, і вилікуємо. Але ти запам'ятай, і діти теж запам'ятайте. Здоровим бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло одягатись, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам радість і сил додають. Ну що, малята, до побачення! Будьте всі здорові! До побачення, малята!